І, зокрема, Французької імперії, зробила такий висновок. Завдання імперій – знекорінення націй. Ну, підкорених. Знекорінення. Оце один з прикладів спроби знекорінення місцевого українського населення. Новоросія. Забути повинні, ну, свою національність і формуватися як щось нове. Іспанці називали свої володіння Нова Іспанія, англійці Нова Англія і таке інше. Ну, це така, на мій погляд, була спроба, але не вдала, так і не закріпилася ця назва в народі. А сьогодні її витягують, зрозуміло, чому. І у вік дезінформації впливають, ну, на окреме населення. Звичайно, що особливість цього поясу такого, да, це і наша область, так, і Запорізька, і Дніпропетровська, ну, володіння колишньої Січі Запорозької, і Одеська, і Миколаївська, і Херсонська. Особливості мають. Тут ніхто з цього секрету не може робити, що це не такі області за своїм складом, дещо менталітетом, як, наприклад, там Вінницька, Черкаська, Полтавська, не кажучи вже про Західну, про ті ми не згадуємо, а про центральні області. Вони дещо відрізняються. Але все одно це були українські землі за етнографічною ознакою, тому що кордони держав як встановлюються? За етнографічною ознакою. Вибачте. Це я до того, що ми про Новоросію. І зараз буду говорити те, що колеги написали коротко, а потім те, що моє, так скажемо.